Сьогодні складається ситуація так, що, можливо, отой провал Вільнюсу розглядається президентом, його оточенням, як зовсім не провал, а спроба продовжити оцю ситуацію, яка на сьогодні є, зберегти статус-кво.
Це така гаряча багатовекторність.
Це, це гаряча багатовекторність, тому що насправді простір для маневру різко звузиться після провалу. Зараз Києву здається, е, Банковій, що ми стали буквально суб'єктом глобальної політики. За нами полюють, нас намагаються переконати у своїй правоті, нам готові навіть платити за певні кроки.
Навіть не нас, навіть не нас, а всього-навсього президента України.
Е, готові навіть платити, невідомо скільки, невідомо як, але очевидно, що пропозиція про великі гроші з Росії лежить на столі і вона розглядається. Це абсолютно непрозоро. Але при цьому цікаво, чи враховує Банкова той факт, що одразу після двадцять дев'ятого ставки різко впадуть. І ті, хто зараз готові платити і обіцяють, що, мовляв, от ви робіть так, а ми вам дамо винагороду, вони втратять мотива-, мотивацію це зробити після того, як саміт буде провалено, і Україна вже не може використовувати оцю ситуацію невигідно.